Якщо ми розглядаємо у військовому плані Сумський напрямок і Харківський, так, то ми розуміємо, чому територіальні претензії, спроба, по суті, завоювати нові території, спроба скувати війська і так далі. Але ми не забуваємо, що в Україні є гібридна війна. І я впевнений, що щойно вони спробують провести навіть там оперативного рівня, бо зараз те, що говорить главком, це, по суті, бойові дії зіткнення тактичного рівня. Тобто вони намагаються в такий спосіб виявити наші сили, засоби, вони хочуть з'ясувати, яка в нас концентрація сил і так далі. А отже, в інформаційному плані вони потім будуть намагатися знову це подати як спробу повторного заходу на Київ, оскільки ми знаємо, що у 22-му році Сумщина, власне, от була з один з шляхів, який противник розглядав, і Чернігівщина як один з напрямків заходу на Київ. Тому зараз вони, оцю, якщо ми говоримо в стратегічному виборі операцію, яку вони планують, військову і інформаційну кампанію водночас. З іншої сторони, ми демонструємо, що ми знаємо їхній військовий задум, ми демонструємо, що ми розуміємо і говоримо їм, що несподіванки не буде, а ми знаємо, що військова операція, яка, скажімо, не має ефекту несподіванки, її втілювати в виконання дуже важко, оскільки там тоді потрібно концентрувати великі сили, в перевагу робити там уже в залежності, як там, скільки хто вважає за потрібне, наскільки є наявні сили. Тобто концентрацію, якщо є ефект несподіванки, можна і меншими силами бити по більших. Якщо вона відсутня, ну, потрібно концентрацію військ робити там мінімум 6-10 разів, особливо якщо ми враховуємо росіян, що вони, як правило, зараз бойові дії ведуть за рахунок піхотної компоненти складової. Тому, власне, про Сумщину ми можемо говорити як одну з серйозних потенційних загроз, і Харківщину, і про те, що...
Із загрозою, вибачте, містам, таким як Суми і Харків.
От, бачите, ви дуже правильно підмітили, тому що питання зараз стоїть, чи противник взагалі зможе тактичні бойові дії розвинути там в оперативного рівня в прикордонні. Ми вже не говоримо про тому плані, наскільки чи вони зможуть просунутися. Ми розуміємо, що зараз на початковому етапі те, що і відбувається, і по суті це потенційно, що може відбуватися, і з урахуванням того, як реагують навіть органи місцевої влади в Сумщині, тобто відселення населення в прикордонних населених пунктах, ну це теж не таємниця, це озвучується. Тобто ми розуміємо, що по суті противнику не стільки важливо заходити в глибину і наступати в сторону обласних центрів, оскільки це потрібно величезне скупчення військ. Для того, щоб зайти в якісь з обласних центрів, ну, потрібно мати сотні тисяч солдатів. Але от створення напруження і збільшення лінії фронту, вони можуть над цим працювати, і це однозначно є загроза.